Ось три найтупіші рекомендації твого тренера, який просто хоче на тобі заробити або здобути з тобою швидкий прогрес за рахунок твого здоров'я. Дивись до кінця, бо третій пункт – це просто космос. Номером 1. Тренери починають рекомендувати тобі протеїнові батончики. Не знаючи стану твого тіла, твоєї шкіри та взагалі організму в цілому. Можливо, у тебе проблеми з кишківником, а можливо з підшлунковою. Навіть не запитують, просто валять тобі те, що їм вигідно. Я віднесу цю рекомендацію одну з найнебезпечніших, оскільки це рекомендують більшість, це рекомендують маркетологи і це рекомендують магазини, які хочуть просто заробити на тобі гроші. Але ти будеш платити за це своїм здоров'ям. Думай. Під номером 2 – це молочні вироби. Так, молочні вироби. Багато людей, і саме тренерів, вважають, що це продукти першої необхідності для того, щоб збільшити тобі м'язову масу або зробити так, щоб в тебе працював ліполіз на високому потенціалі. Якщо ти не знаєш, що таке ліполіз, це жироспалення. Але якщо поставити на кон твоє здоров'я та здобуття результату, молоко варто би було зменшити. Та взагалі всі молочні продукти. Або споживати при умові збалансування іншими мікро- та макронутрієнтами. Багато поганих реакцій виникає на фоні молока і молочних продуктів у більшості людей. Саме тому це небезпечно. Думай. Під номером 3 – це безглузде використання вуглеводів або їх обрізання. Так, я казав, що ця інформація тебе шокує, оскільки гра з вуглеводами саме тренерів, вона доводить до піку, стресу, апатії, неврозу і тому подібних речей. Оскільки, коли не враховують твою ситуацію персонально у тілі і починають тобі коливати вуглеводи, збільшувати, зменшувати, і натомість не долучати інших важливих мікро-макронутрієнтів, починається парадоксальний спад енергії, апатії, і ти починаєш більше стресувати. Точніше, твій організм. Але більшість тренерів кажуть, нічого, ми потренуємось та й відновимо тобі цю енергію. Не кажу об'їдатися вуглеводами. І я не кажу їх вимикати повністю. Я кажу балансувати, вмикати періодизаційність залежно від тижня твого прогресу. Саме так ми діємо в раціональному харчуванні. Було тобі трішки корисно? Підписуйся на мій канал, з тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Дякую за лайк.